Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток. І тема нашого заняття – кількісна та порядкова лічба в межах п'яти. Дітки, а давайте ми з вами зараз подивимося на картинки і назвемо, хто на них намальований, а потім ми порахуємо. Це в нас черепашка, жабенятко, метелик, зайчик і їжачок. А тепер давайте ми порахуємо з вами і скажемо, а якою ми з вами лічбою порахували. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, це у нас кількісна лічба. А тепер давайте ще раз порахуємо і скажемо, яка кількісна або порядкова лічба. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дітки, а це в нас порядкова лічба. А тепер ми давайте назвемо, хто у нас перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Перша у нас черепашка, друге в нас жабенятко, третя, третій в нас метелик, четвертий зайчик і п'ятий їжачок. Молодці, дітки. Дітки, а тепер давайте з вами порахуємо деревця. Яка в нас зараз пора року? Так, дітки, весна. І вже на деревах з'являються листочки. Ось у нас з вами дерева тут є. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, п'ять. А якщо ми зробимо ось так? Ось так. Давайте тепер ми з вами деревця знову порахуємо. Чи зміниться кількість дерев, чи ні? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, змінилась кількість дерев чи ні? Ні, дітки, так і залишилось. Тільки вони в нас не в рядок зараз ростуть, а в розброс. Тому і кількість не міняється. Дітки, а тепер давайте поглянемо на домівочки і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять домівочок, і у кожної домівки є своя цифра. А тепер ми давайте поглянемо на картинку і заселимо в ту домівку, де совпадає число з зображенням картинки. Давайте подивимося на їжачка, в яку ми, який ми будиночок його заселимо. Скільки тут? Тут один їжачок. А давайте цифру один знайдемо. Ось вона. Ми його в перший будиночок заселимо.
Тепер давайте подивимося на цю картинку. У нас тут з вами пінгвіни. Давайте їх порахуємо, скільки їх. І заселимо в той будиночок, де совпадає їхня кількість з цифрою домівки. один, два, три, чотири. чотири. Давайте знайдемо домівку під номером чотири. Ось вона. І заселимо їх сюди. Дітки, а ось у нас, подивіться, хто. Більченятка, давайте їх порахуємо. один, два, три. Знайдемо домівочку під номером три. Ось вона. І заселимо їх. Давайте подивимося ще на картинку. І порахуємо, скільки в нас дельфінів. один, два. І якраз напроти своєї домівки з цифрою два. І ось у нас ще є картинка. Давайте порахуємо, скільки у нас курчаток. один, два, три, чотири, п'ять. Давайте ми знайдемо домівочку під номером п'ять і заселимо туди курчаток. Так, дітки, молодці, гарно справились. Дітки, а тепер давайте з вами порахуємо ще раз цифровий ряд. один, два, три, чотири, п'ять. Давайте згадаємо, це кількісна лічба, тепер навпаки п'ять, чотири, три, два, один. А тепер давайте порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. А тепер назад. П'ятий, четвертий, третій, другий і перший. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей.